Антибіотик, привіт. Ось вони печуться. Захворіла і я. Ой, яка іграшка, ну дай, а яка ігра? Ой, пищить! Ой-ой-ой. Самопочуття моє плюс-мінус нормальне, горло не болить. Ось такий у мене вийшов сніданок. Коля приніс посилки. Дивимося, перший раз таке. Я прийшла до лікарні. Всім привітики. Я так начухала собі тут тільки що. Людині, яка малася бути на роботі, а яка залишилася вдома. На вулиці дуже гарна погода. А я злягла, ну капець, ну як це може таке бути? Я думала, до речі, про те, щоби не захворіти. Настя, от ми ж спілкуємося, Настя, Іван, діти. Ми разом робили на халі, і Настя тягала соплі. І я, <laughs> я біля неї робила, і я думаю, боже, як їй погано зараз. От вона робить на роботі і тягає ті сопляки, і воно ж тече з носа. Ну, я ж знаю цей стан, бо мені так їй було шкода тоді, коли вона робила в такому стані. І представте, приходжу я додому, і я монтую влог, і я відчуваю, що щось не так, що щось в мене перчить, мене трошки ламає. У нас зараз на роботі дуже багато людей хворих, я вже розповідала. Ну, зараз якраз така погода, от розумієте, підхватить оцей вірусняк дуже легко, дуже. Захворіла і я. Я ще вчора вирішила, що я не піду до роботи. Ну, от є люди, які ходять до роботи хворі, переборюють себе. Я не знаю чому, ну деякі там рази, понятно, були ситуації, слухайте, за дев'ять років, що я ходила хвора до роботи. Але зараз якось у мене трошечки розуміння змінилося. Я постійно думаю про те, що здоров'я ніхто не верне. Я думаю про людей. Якщо я піду до роботи хвора, я когось, ну, по-любому бацилу комусь передам. Я не знаю, откуда, чого. Ну, багато людей не думає взагалі про людей, але от в мене є таке. Мені фігово, я знаю свій організм, у мене астма. І, типу, якщо я піду до роботи в такому стані, то я знаю, що мені лікарняний два-три тижні це сто відсотків. Це сто від тисячі відсотків. Я просто буду трупаком лежати. Тому мені проще залишитися один-два дні на початку, і потім нормально. Можу лежати, хоча в мене сьогодні справи є, мені треба зараз попилососити, мені треба чоловіку їсти приготувати. Я знаю, що я можу цього не робити, типу, мене ніхто не просить, але я ж добра дружина, ну чому мені? Чоловік на роботі, да, буде недовго, це факт. Сьогодні, напевно, до двох-трьох, ну, типу, не до вечора. Може і сам собі приготувати, але хочеться попіклуватися, хочеться бути Гарною дружиною. Хочеться привести ось порядок собі. Ну, от такий ходить другий день уже, це не очень. Чуєте, батько робить. Але не падаю духом. Сказала на роботі, що, можливо, завтра вийду до роботи, якщо ні, то піду на лікарняний. Думаю, дня на два. На довше не хочу, якщо піду. Бо, можливо, таке будь чудо, що я ісцілюся за сьогодні. Буде видно. Буду трошечки суєту в хаті наводити. Зроблю щось поїсти, зроблю нарешті те олів'є, яке я не можу зробити, вже картопля два дні відварена, стоїть в холодильнику, бо сил просто вчора не було ні на що. Чоловік мій він ввечері їв. Треба себе підбадьорювати, мені ще треба влог змонтувати, а потім буду відпочивати, лікуватися. Мені ще треба поїсти, бо вчора я з'їла шаурму і з'їла той кавун, що вам показувала. І нічого більш не їла. І сьогодні вже майже півдесятого, а їсти мені не хочеться. Але треба змусити себе поїсти, щоб сили було, були звідкись хоча б. Ай, погода дуже гарна. Сонечко світить, не знаю, чи вітер є, чи ні, але погода дуже гарна. Затягує як. Які квіти. Який в мене чоловік турботливий. Так йому подобаються ці пуфіки. Зай, Ватік. Укусики. <laughs> Лежиш тут. Шкріпся, але шкріпся, та вон кульочки лежать. Пішли, пішли, але шкріпся за цією жилкою. Я йому більше одної в день не даю, бо, ну, хто зна. Дивіться, як танцює. Ти вмієш на задніх лапках ходити, да? Ай-яй-яй-яй-яй, який ти циркач у мами. На, мама не буде тобі мучить довго. Молодець. Молодець, мамин.
Ситуація така. Я зробила домашній майонез. Помните ту банку закритої моркви і горошку? Да-да-да, вона вже там. Тут у мене картопелька, ковбаска. Просто ковбаска, такі сосиски, що ми планували брати на каяки із томатною пастою і сметанкою. Бо у нас нема цибулі, а йти в магазин я не хочу. Ось варяться макарончики для Колі. Що любить мій чоловік? Перше – це деруни, друге – це макарони. Коли є в хаті деруни і макарони, то все, життя налажено. І тут варяться у мене яйця на олів'є. Мій обід. Я не знаю, чи з'їм усе, чи ні. Буде видно. Салат із сметаною. Вийшло салату багато. Ось е, буду мастити цей салат для Колі. Тут у мене залишилося пару картошин, можливо, він захоче, як прийде. А ні, то є макарони. Тому е, жінка хороша, да, це я. <laughs> Я буду їсти. Хто їсть, вам смачного. Але він серйозний, я не можу. Шмихає тільки.
Стой. Що це бачить?
Але б ти бачив його морду зараз.
Серйозний?
Я...
Вкусний?
Ти.
Аглоїд.
Кондатрата. Піранія ти, акула.
Піранія. Все, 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 маленький, успокойся. Кабанчик такий. Що тебе такі очки? Мамуля зранку не повитирав.
Ми спали, як сурки сьогодні.
Да? Кабанчик.
Як слину ковтнув. Похоже.
Угу.
Я не можу з нього зараз тобі. Ай, зараз улибався трошки. А ну ще улибнись, бандюка. Бандит.
Я з цим насморком просто змучилась страшне. Ніс, гляньте, як нашурупала собі. Мені кажеться, що я вже тут його аж до м'яса протерла, до хрящів цих. Коля прийшов додому, поїв, подзвонив йому Яценко, запропонував їхати на рибу. Він відмовився <laughs> через те, що я і так півдня сама хвора сиділа вдома. Каже, що ти будеш сама сидіти. Але я наполягла, щоб він поїхав, посидів пару годинок, може три, і половив щось. Вчора розкупляв собі купу снастей, щоб ловити рибу, щоб наполягла, і він був дуже щасливий. І якщо я хворію, це не означає, що мій чоловік має лежати біля мене поруч. Хай їде і полове рибу, відведе душу. Тим більше я йому казала, якщо купляємо тобі снасті, то щоб ходив мені на рибу і ловив. І я це розумію, бо у мене вдома, коли я була маленька, було два рибака. І тепер брат в Польщі, тато в Україні, і теж рибаки завзяті. Я пам'ятаю теж з дитинства, що я з ними теж ходила на рибу і теж любила це діло. Але я люблю маленьку рибу, карасики, щоб воно клювало раз за разом. На крупняк якийсь я не ходжу, бо це треба ждати той покльовки півдня, щоб щось клюнуло і щось вловити. Тому це не для мене. От такі малесенькі карасьонки, оце моє, щоб стібати один за одним. Але чистити їх неохота. Так, Коля на рибі, я вже всі справи зробила. Я сьогодні навіть не планувала відзняти відео про, про дванадцять плюс. Я відзняла відео, озвучила. Я не знаю, як у мене вийшло, що не було чути, що в мене закладений ніс. Але я це зробила, хоча не планувала. Але ми їх не пили через те, що я хотіла відзняти. Вигрузила влог, тепер законно можу дивитися якесь кіно чи якихось блогерів. У нас тут чіл, Рубанюна лежить біля мами чіле. Я хочу зараз вдягтися тепліше, намаститися і просто відпочити, дивлячись телевізор. Добрий ранок, якщо він добрий. Я йду до лікарні. Самопочуття моє плюс-мінус нормальне, горло не болить. Але те, що в мене відбувається з носом, це просто кошмар, якщо чесно. Болить тут мені. І з носюрника лється. Вчора цілий день, цілий вечір. Мені кажеться, що у мене вже ніс подразнений. Ось таке враження, як хтось мені в носі лоскоче. Я не можу не раз чихнути.
Тому їду в лікарню. Їду в шість годин. Треба зайняти місце. Вже начало сьомого. Я надіюся, що я хоч буду там якась п'ята-десята, але сьогодні нема сенсу їхати було <laughs> рівно на шість, бо я зазвичай їжджу ще немає шостої, щоб бути першою. Але сьогодні моя сімейна от дванадцятої години. Мені треба лікарняний і, можливо, якісь, не знаю, антибіотики на, на нос. Чи дасть вона їх, чи ні. Знову гарна погода починається і знову я захворіла. Тара-та-та-та. Пам! Настроєння. Думала сьогодні йти до роботи, чесно. Чоловік каже, куди? Каже, йди до лікарні і не видумуй. Ну, я, в принципі, його підтримую, бо це би була жорстка гарячка йти до роботи. На два чи на три дні я з лікарняний собі возьму, на більше не хочу, бо ще на цьому тижні у нас в українців весілля, а на наступному тижні нам іти на весілля. То у нас з начальством домовленість така, що ми працюємо на їхнє весілля, а гості відпочивають, а потім ми на наступне весілля е, йдемо, а, а ці люди, в общем, працюють. Коля каже, бери до п'ятниці. Я говорю, ні-ні-ні. Тоді точно на те весілля мені не дадуть вихідний. Приїхала до лікарні, а тут закрито. шість двадцять. Походу, я буду перша. Зазвичай жінка приходила тут і відкривала в шість. А сьогодні нікого нема. Перший раз таке. Я прийшла до лікарні. Перший раз я перша. І тут нікого нема. Хе-хе. Шок. Так і знала, що можна пізніше сьогодні приїжджати. Час в чергі, щоби отримати свою годину. Сьогодні вона з дванадцятої до пів шостого приймає. Там така опять тусовка жорстка біля реєстрації. Ой, ви би знали. Чого мені оце варто встати, припертись сюди? А ще пів сьомого не було, як я приїхала.
Ох, зараз заїду в магазин, я би якийсь фруктів з'їла, знаєте. Бачила е, абрикоси по акції, можливо, абрикосики б з'їла, можливо, полуниці. Вже клубнику продають. Хоп, по двадцять злотих за кілограм. Така ситуація. Думала купити, але не буду. Подождем тиждень, буде злотих по п'ятнадцять-дванадцять, будемо купувати. Я зайшла в магазин. До речі, я в нових штанях. Подобається. Коля каже мені, нарешті не колхозні штани. Бо в мене є такі найковські, в яких я до роботи ходжу. Він каже, що я на бабку в них похожа. Цінитель моди. Я купила собі два крус... круасана. Зараз один із омлетом хочу зробити, а один просто. Я купила собі <laughs> щось подобіє на турку. Я знаю, що це не турка, що це просто ковшик маленький, він коштував двадцять злотих. Але я хочу тут каву варити. Я знаю, щоб каву варити, то треба ще, може бути такий, але тут ще вужче треба. Знаю, що це не для кави, але так як ми ніде не їздимо, можна було б через інтернет замовити, але це трохи коштує. Вирішила такий купити. У мене є ще кава, пам'ятаєте, колись-колись я рекламувала вам її з України. Цю каву я її рекламувала. І я її переважно не варю, бо нема де варити. Водою просто гарячою залити можна, коли дуже хочеться, але її би десь варити. Тому купила собі такий ковшик. Колу раз, колу два. Я купила макарони твердих сортів. І, до речі, мало води п'ю. Купила такий бальзамічний соус. Поливати якісь канапки, салат, знаю, дуже смачно. Два сири моцарелки, помідори, два. Були по акції. Купила. Знаєте, що зараз скуштуємо. Я не знаю, чи в мене смак є сьогодні, чи ні. Абрикоси. Ніфіга не відчуваю. На. Що є смак, що нема смаку. Не відчуваю. Якісь кислі просто. Соус шрірача. Побачила, що такий ніби соус хвалили, захотіла скуштувати. Огірки. І, увага!
Я ж вам казала, що ми родина, які просто полюблюємо морозиво, і в нас воно мусить бути кожного дня. Було знов по акції, набрала три плюс один. Чоловік буде тішитися, бо ми те вже майже з'їли. В основному чоловік, але не без того я йому теж допомагаю. <laughs> Я буду готувати собі сніданок. Фух, я ще хочу зробити зрази для чоловіка. Думала або драники, або зрази. Вирішила зрази, бо в мене давно вже капуста лежить. До речі, закупи зробила на сто сорок шість злотих. Дорого, бо соус дорогий, ковшик дорогий, двадцятка, дорого, макарони дорого, сир дорого, все дороге купувала. Хочу відварити картоплі і натушити капусти. А потім, як я приїду з лікарні, я хочу зробити зрази для Колі. Це для нього буде сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Що ти хочеш? То сюди до мами хочеш, да? На ручку, де моя воя, маменька. О, вставай, вставай, вставай. <laughs> Жопка. Дю, дю, ти до мами хотів розпаковку. І мій сина маленький. А він зразу на стіл, що тут є? Що тут є, да? І мій син маленький. Так любимо тебе. Папа на роботі, гроші заробляє, а ти ж мамою, бо мама в тебе хворушка маленька, да? Да. Тобі нравиться, коли мама вдома, да? Рибка. Я. Я. Що таке? А що таке? А що таке? А що ти, мій хлопчик? Ти далі ходиш на ручки, да? Сідай, сідай тут. Сідай. Оп. Сідай. Так, унюхав. Ага, що тут ще? Що тут? Цікаво? Подивимося, що буде. Що там цікаво? Цікавенько, мама накупляла щось, да? Він у мене тут на табуретці сидить. <laughs> Досі круто. Страшне. Так. Що тут у нас? Що тут у нас? Зараз виключати треба буде. Уа. Хоп, виключаємо. Я тут уже картошку відварюю. І капуста в мене тушиться. І я собі готую е, круасан. Ось такий у мене вийшов сніданок. Ай! Маме, я каву розляла. Такий у мене сніданок, круасан з яйцями, там у мене сир і огірочок. Трішки ковбаски, помідорчик і кава. Я їду до лікаря зараз без двадцяти дванадцять. Так мені досі круто. Просто страшне.
Прохладно ще, звісно. Я таке дрімала трохи, то не дрімала. Страшне, така збудоражена. Фух, їхати. Знову оце, щоб взяти те лікарняне, мушу їхати. Зараз розказувати, що в мене голова болить, що сопляки, дайте таблеток. Просто жесть. На вулиці, до речі, видається, що тепло, хоча вітерок такий прохладний є. Три дні лікарняного і рецепт на антибіотик. Поміряла на мені температуру. Температура була тридцять сім і один. Така, знаєте, сама-сама. А таблетки пити вранці і ввечері по одній таблетці. На вулиці гарна погода, а я оце, блін, хворію. Ой, кошмар, кошмар. Але нічого, все буде добре. Е, полежу три дні вдома, вихворію. В машині таке пекло, просто ж. Фу. Вітер, але пекло страшне. Я тут в кубку одну в'їхала. Виїжджаю, оце тут постійно біля лікарні така проблема, десь стати, проблема виїхати. Тут парковка дуже маленька, дуже незручна. Знаєте, куди хочу з'їздити? В китайський магазин. Чому? Хочу купити Вадіку якусь іграшку. Давно ми йому нічого не купляли. Зараз я заїду в китайський і буду їхати додому. Я змордована крепко. Антибіотик, привіт! Зараз вам покажу іграшку, яку я для Бадіка купила. Ось таку іграшку купила, коштувала двадцять злотих. І так як ми йдемо на весілля, купила таку відкритку. Біла просто молодий повже. То якесь привітання написано. І взяла пилочку для нігтів нову, бо треба було. Все, можу видвигатись додому. Надіюся, зараз антибіотик бахну, мені стане ліпше. Просто кошмар якийсь. А що мама для батіка купила? А що мама для батіка купила? Що мама купила? Ой. Ой, яку іграшку мама купила.
Іграшку мама купила. Ой, яка іграшка, а ну дай, а яка ігра. Ой, пустіть, ой-ой-ой-ой, пустіть, ой, як пустіть. Да, да, пустіть як. Пустіть, як іграшка. Ой, буді, буді, буді. Іграшка така гарна, символічна. Ой, як пищить. Ой-ой-ой, як Бадік уміє. Ой, яка морда. До речі, у мене тут квітковий рай. Тюльпани, хризантеми. А це вчора чоловік приніс із рибалки, каже, риби нема, але бузку наламав. <laughs> Тому в мене тут на столі квітковий рай. Ой, це він впищиться мені. Ой, яка іграшка! А яка іграшка! Папа прийде, будеш показувати, да яку іграшку мама купила. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка іграшка у Бадіка. Я тут в гербарії. Коля приніс посилки. Дивимося, перше. Баді, не лізь. Що тут я замовила? О, блін, вони трошки вграти є, Коль. Я не подивилася. Ну, добре. Такі асікси гарні, вичищені, але ось гляньте, що. Бачите? Трішки вигората оця штука. Ну, добре, а другий, другий цілий. Я не побачила, я, напевно, на оцей подивилась. Такі асікси. Нічого, Коля буде до роботи носити. Нормально. Зараз поміряє, чи добрі, чи ні. Ліпші, чим у нього є. Купили за п'ятдесят злотих. Взагалі. Дешевняк. На секонді дорожче. І мені цікаво, що тут мені продали. О Боже, запакували так, як я пакую. Не розпакую так. Ходила по ножниці. Дещо таке купила. Не знаю, чи буду носити. Дуже трошки вграти є. Капець.
Нічого, взуття таке дивне. Коштували тридцять п'ять злотих. Будемо міряти. Ось таке взуття, але знаєте що? Що мені в них незручно. М-м. Незручні. І ще прикол в тому, що тут є на одній, бачите, така штука. Буду назад відправляти. На цьому сайті, до речі, можна назад відправити. А що тут хазяйка наліпила? Хазяйка наліпила зрази. Ось вони печуться. І ось ті вже що спеклися. Тут вони стікали. Коли тобі на лікарняному нема чим зайнятися, ти робиш зрази. Я випила антибіотик, той, що мені призначила лікар, і мені, в принципі, ніс трішки попустило. Ще три пиріжка обжарити. Результат моєї роботи. Ось такий, в принципі, великий-невеликий лоточок. Дев'ять пиріжків вийшло. Для Колі вистачить. Півдня возилася картопля, капуста, потім пирожки наліпити, посмажити, але чоловік буде дуже задоволений.